Доброго дня! Мене звати Олександр, я шеф-кухар кафе «Кампот». І сьогодні ваш гід у бурхливому і несподіваному морі кулінарії. В нашому рев'ю «Кампот» ми будемо готувати страви класичної кухні за старовинними рецептами. Звертаюсь до знавців кулінарії або кулінарів зі стажем. Надсилайте на вказану нами адресу ваші рецепти і станьте гостями нашої передачі. По роду моєї професії мене дуже часто запитують гості нашого кафе рецепти тої чи іншої страви. Як ви розумієте, на робочому місці ми не можемо розповідати всі наші секрети, але в нашій передачі ми будемо розповідати всі тонкощі приготування страв та їх технологію. Так з чого ми сьогодні почнемо? Спочатку страви завжди йшов апетит. Тому ми беремо наше хлібне вино, тобто горілочку, і ставимо його в холодильник охолоджуватись. Звісно, нам треба приготувати щось швидке для, скажімо так, закусочки. Хто ж буде довго чекати? І що ж спадає на думку? Хай сьогодні буде форшмак. Значить, що нам треба для форшмака? У нас є батончик, у нас є яблучко зелене, бажано для того, щоб придати нам кислоти, яйце, цибуля, зелена цибуля для оформлення, вершкове масло, філе оселедця попередньо зачищене, клюква, молоко і спеції. Значить, що ми спочатку почнемо? Ми беремо стопочку і беремо наш батончик, і з батончика формуємо гріночки, які ми будемо потім підсмажувати. Останні слова щуки були: тільки не форшмак. Нам цей хліб зараз треба буде замочити молоком, для того, щоб він набух. І ми будемо його перекручувати у фарш. Значить, у нас готова булка. Ми цю булку розділяємо, произвольно ми її мнемо і заливаємо молоком. Для того, щоб воно відм'якло. Далі ставимо нашу пательню на плиту і кладемо гріночки для того, щоб вони у нас отримали хрустящу скоринку. Поки вони підсмажуються, ми з вами почистимо яблуко. Ми його відчищаємо від шкірки, від сем'ян, тому що воно буде, якщо попаде шкіра, буде негарний вигляд форшмака. Буквально нам треба одну половинку яблучка, видаляємо плодоніжку та зернята. І в нас залишається таке яблучко. Значить, беремо оселедець і зачищаємо його від шкірки. Знімаємо верхню плівку для того, щоб можна було його перекрутити на м'ясорубці. Для форшмака нам не треба багато інвентарю. Що нам потрібно? Пінцет, дві ложечки, водичка. Якщо у вас є вдома пінцет, можете видалити пінцетом всі кісточки, які у вас заважають. У кого вдома немає пінцета, можна зробити це руками. Перевіряємо наше філе, ми отак його згортуємо, і якщо з'являються костомашки, ми їх виділяємо. Все, наше філе готове. Тепер ми можемо його нарізати. Нарізаємо філе так, щоб воно можна було перекрутити через м'ясорубку. Дивимося ще раз на наші гріночки, перевертаємо, підрумянюються наші гріночки. Тим часом беремо це, вкладаємо в м'ясорубку, так само нарізаємо яблуко і можна перекручувати потихеньку через м'ясорубку. В зимню пору, коли особливо холодно, наш організм втрачає вітаміни. Для того, щоб нам поповнити вітамінами організм, необхідно вживати і білок, і вуглеводи, і жири. Все це має і оселедець, і вершкове масло, яке ми сьогодні використовуємо, для того, щоб нам поповнити запас нашої енергії, і вітаміни, які нам не вистачає зимою. Додаємо сюди вершкове масло і також перекручуємо. Масло нам дасть для страви щільну консистенцію і приємний насищений смак. Дивимося на наші гріночки. Наші гріночки готові, ми їх знімаємо.
Віджимаємо наш батон і також додаємо його до нашого фаршу. Батон в поєднанні з фаршем дасть щільність і присмак. Форшмак сам пішов з пруської кухні. Він подавався початково як тепла закуска. Потім це стало національною єврейською стравою. Тому використовується в більшості оселедець. Також форшмак може готуватися із курки, може робитися з телятини, з баранини. Тобто дуже безліч варіантів. Додаємо спеції, сіль, перець. Перемішуємо наш фарш до однорідної консистенції, для того, щоб всі інгредієнти там сполучились і поєднався смак. Наш фарш готовий, і ми можемо з нього формувати кнелі. Значить, що для цього нам потрібно? Ми беремо вже підготовлену тарілочку з гріночками, беремо дві ложки і от такими рухами формуємо кнельки. І от такими кнельками викладаємо на наші грінки. Цю страву можна готувати як на банкети, на фуршети, на великі компанії. Їх можна наробити дуже багато, дуже легко і просто воно готується. Не займає багато часу для приготування і інгредієнти не потребують багато затрат. Ну і остання наша кнеля. Приступаємо до оформлення нашої страви. Для цього ми використовуємо зелену цибулю, клюкву, прикрашаємо для кольору клюквою.
Та листочком салату. Наша страва готова. Порада нашим кухарям, порада нашим домохозяйкам. Для того, щоб ваш ніж і ваша доска не пахли після нарізки оселедця рибою, ми його можемо протерти лимоном або оцтом. Для приготування форшмаку нам необхідно половина оселедця, 1/4 батону, молоко 150 г, четвертина ріпчатої цибулі, половина очищеного зеленого яблука, вершкове масло 100 г та грінки. Всі інгредієнти подрібнюємо через м'ясорубку, заправляємо сіллю та перцем. Перемішуємо до однорідної консистенції, двома ложками формуємо кнелі та викладаємо на підсмажені грінки. Оформляємо клюквою та зеленою цибулею. Отож, повертаємося до нашого напою. Наша закуска готова. До апетиту у нас теж все є. Хлібне вино, горілочка. Нехай вам смакує, їжте на здоров'я.